І Галіна така: а як зняти шкіру з перепілки? А Наталі така: ні-ні-ні, я не буду. Саша такий: я не працював. Ну, я розумію, що шкіру буде знімати з перепілки Аліна Костянтинівна.
Може, отут якось різануть, щоб зняти отак. Процес зняття шкури з перепілки, він був дуже нервовий. І Аліна там чуть-чуть припсихувала.
Галя, ти вже рвеш.
Що? Аліна, пожалуйста, давай без крика. Якщо ми чуть-чуть порвемо, це нічого страшного.
Ну, вона дуже ніжна.
Хорошо? Не кричать.
Я розумію, що це дуже відповідальна частина цієї страви. І я думаю, блін, де ж її розрізати?
Absolutamente.
Підходить Ольга.
Ой, мені здається, червоні губляться, губляться,
Все.
Ні, Олечка.
Наталко. Придивіться, може, треба тікати з цього корабля. А капітан казав, що вміє керувати людьми, а тут я бачу, руки тремтять.
Але я розумію, для чого вона це робила, щоб Аліна Костянтинівна здалася і сказала: так, все, друзі, муа, арівідерчі, я на балкон. Але ми не з тієї породи. Тому я продовжувала робити.
А перепілка одна, а життя одне, Наталко, і вибір один, і це може бути білий фартушок на балконі, який теж один.
Все добре. Все добре. Все добре, дякую.
От сумніви Ольга, ну, вселяла в нас. Але я розуміла, що у нас плюс-мінус мають процеси йти окей, тому поки думок, що я кудись піду, не було.
Я відчуваю стрес і розумію, що щось дівчата починають нервувати. Дівчата не такі слабкі, щоб порозбігатися, але щоб зіпсувати страву або просто зробити декілька неправильних рішень, це може так зіграти з нами. Ти що, вже знімала шкірку?
Та, знімаю ось.
А що знімаю?
Олександре, ви хочете перейти в жовту команду, то ви піднімайте руку.
Ні, я хочу просто поспостерігати. Так не можна?
Ні, треба підіймати руку і вже перевдягати фартушок, якщо тулитесь до інших.
А я так просто хочу допомогти своїй команді.
Хочу допомогти своїй команді, а мені хто допоможе?
Так, дивись, я знаєш, що побачив, що Єва робить?
Що?
Єва, вона спочатку убрала все звідси, розрізала.
Саш, акуратно.
Я не знаю прям досконало, як знімати цей каркас, але в мене є певні знання, які я хочу застосувати, і мені було прям цікаво сьогодні попрацювати саме з цим процесом. З самого початку мені потрібно зробити надріз, зняти м'ясо з грудинки, зняти м'ясо з ножок. Я потім вже зрозуміла, що нам потрібно було знімати оцю шкіру разом із ножками перепілки, але я вирішила просто їх відсікти.
Я тут бачу трошечки поки що для початку хибні механічні рухи. Команда знає ваша, як готувати?
Зняти шкірку чи готувати?
Я тут не знаю. Тут ви маєте між собою вирішити.
Єва.
Можливо, втікти, поки не пізно.
Ні-ні-ні. Що?
Коротше.
Стою, у мене так стоп, ерор 404, я думаю, так, це ж, в принципі, йде як рулет, а навіщо там, щоб там стирчала нога, так не потрібно бути. Я розуміла, що Оля, в принципі, говорить про те, що чи маємо ми в собі наснагу і сили, щоб сказати, типу, чуваки, я вважаю, що тут у нас якась не дуже класна історія виходить, певно, мені краще піднятися, і я не буду в чорному. Але...
Єва, не слухайте Віку, подумайте.
Ні, я буду слухати і капітана сьогодні.
Треба було. Я думаю,
А ще можна... О, я придумала, можна давати класні поради зверху.
Та ні, ми впораємося.
Обзор чудовий.
у нас все добре буде.
Мені, в принципі, приємно, коли підходить Оля, <laughs> але на її провокацію я не ведусь.
Сашко, біжіть, кажу вам.
Ні. До когось перейти це, ну, мільйон процентів я не хочу. Ну і 100% ще не хочу на балкон.